Ви платите за своїх друзів в ресторанах, запрошуєте їх на концерти за свій рахунок або на відпочинок. Якщо ви почали заробляти більше, ніж вони, а раніше ви були в однаковому матеріальному стані. Я знаю, що таке часто буває. Людина, вона починає заробляти більше, може собі дозволити якісь гарні міроприємства, якісь гарні заклади, і вона хоче запросити туди своїх друзів з собою. І розуміючи, що друзі цього не потягнуть, людина починає їх пригощати, оплачувати їм якийсь там вход кудись або поїздку кудись, щоб ці друзі були з нею, щоб зберегти свою улюблену компанію, комфортну для себе обстановку. Але у цього всього є дуже погана зворотня сторона. По-перше, ці друзі, вони з однієї сторони звикають, що ви за них платите всюди. Звикають. Спочатку вони вам вдячні і раді потрапити туди, куди вони попасти не можуть. Але потім вони починають сприймати це за належне. Так відбувається з будь-якою фінансовою допомогою, яку ви комусь робите регулярно. По-друге, ці друзі, вони все одно відчувають, що ці гроші не їх, і вони в цьому місці завдяки вам. І починають заздрити. Не всі, але більшість. Ну і третє, такі друзі, вони бачачи, що ви їх запрошуєте на різні розваги, вони можуть почати просити у вас грошей в борг. Так? А це вже шлях до кінця дружби. Ви знаєте цю приказку. Хочеш втратити друга, позич йому гроші. Ми, адвокати, дуже добре цю приказку перевіряли на практиці. Дуже часто друг, який менш фінансово стабільний, позичає гроші у багатшого свого друга і потім з чистою душею вважає, що йому можна їх або віддавати набагато пізніше, йому ж не сильно потрібно, або не віддавати взагалі, тому що він і так може обійтися, що ж він не хоче зробити такий крок назустріч і простити другу борг, якщо в нього і так багато грошей. А в мене там скрутна була ситуація, для цього позичав, і він бачить, що мені важко, що роботи немає. Що... І ви розумієте, коли людина сама винна гроші вам, але вона вас починає звинувачувати в тому, що ви їх хочете отримати назад. Ось чому парадокс у цієї всієї історії. Бо люди, у яких менше грошей, завжди вважають, що людям, у яких їх більше, легше. Хоча це неправда. Саме тому не варто регулярно платити за своїх друзів там, де вони собі не можуть дозволити. І тягнути їх за собою, подяки за це не буде вам.